Ще ніколи Мануйлівський проспект у годину пік не був таким порожнім. Ділянку дороги перекрили через ремонтні роботи, а увесь транспорт пустили в об'їзд. Тут приводять до ладу колектор, який звели ще за радянських часів через порушення будівельних норм, низьку якість ґрунтів та високий рівень підземних вод. Він майже не працював. Аби відновити його роботу, комунальники замінюють найбільш пошкоджену частину трубопроводу.
Весь колектор, він в дуже поганому стані, але щоб його хоч якось оживити і щоб він відновити його роботу, треба замінити саме цей аварійний участок. Погано відходить вода з проспекту Мануйлівського, відкриті канави, які сходяться в цей колектор, вони працюють занадто повільно, і коли сильна злива, відбувається підтоплення приватних домоволодінь.
Ремонт розпочали ще в жовтні, проводили роботи спочатку на пішохідній частині, а от проїжджу закрили з 5 листопада. Та деякі водії про це не знали, тож змушені буквально на ходу змінювати маршрут.
Дуже незручно, тому що під'їхав, не знав, що воно буде перекрите, ніде, ну, ніде вроді не казали, що будуть перекривати. Тому як об'їхати, тепер треба думати.
Надо объезжать, получается, далеко, если так разобраться. Ну что, делают ремонт, поэтому ждем.
Громадський транспорт теж курсує в об'їзд. Автобусні маршрути номер 7, 27, 70 та 158 рухатимуться у напрямку Старомостової площі через вулицю Луговську, у зворотньому напрямку через Конотопську. А от 31, 149 та 153 автобуси і два тролейбуси об'їжджатимуть через новий міст. Люди зізнаються, хоч і незручно, але до ремонту ставляться з розумінням.
Не, нормально, я приехала, там сюда иду к больнице. Как-то так. Ну, а назад я не знаю, как я буду возвращаться. Наверное, туда буду возвращаться или пойду туда, вот к старому мосту. Я думаю, ну, нормально. А что, если ее надо ремонтировать?
Слава богу, хоть там можно обойти, что есть дорожка. А так, когда они вот движение шло, это они вот перекрыли дня три. Тільки трамваем на ту сторону.
Затрималась в дорозі на працю вже на 5 хвилин. Так що це якось дуже непродумано. Мені треба трошки добиратись з третього масива двома пересадками, то мені це явно незручно.
А трохи далі по проспекту проводять поточний аварійний ремонт, латають ями і ще на трьох ділянках дороги, суміжних з трасою Н-31. Тут замінили вже 1000 квадратних метрів асфальту, ще близько 3000 виконають вже цього місяця. А загалом до кінця року планують замінити близько 55 тисяч квадратних метрів асфальтного покриття.
Зазначені роботи виконуються згідно розпорядження начальника військової адміністрації, але за міський бюджет. Це надає нам змоги працювати на інших майже сусідніх вулицях, на яких є також аварійні ями, є напливи, колійність тощо.
Ремонт на Мануйлівському проспекті планують завершити до 2 грудня. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.